А на порядку денному Верховній Раді України мобілізація. У парламенті нині розглядають низку документів щодо вдосконалення процесів призову до лав ЗСУ. Під куполом уже проголосували в першому читанні законопроєкт про посилення покарання для ухилянтів. Відповідно до документа, за порушення правил військового обліку людині загрожуватиме штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. За повторне порушення від 17 до 22,5 тисяч.
Нардепи також затвердили у першому читанні законопроєкт про мобілізацію засуджених. Згідно з ним, до лав армії не братимуть тих, хто скоїв злочини проти національної безпеки, вбив двох або більше людей і тих, хто отримав строк за зґвалтування чи педофілію, чи дорожню пригоду зі смертельними наслідками під дією наркотиків чи алкоголю.
Нині в сесійній залі розглядають у другому читанні законопроєкт про мобілізацію. Після першого до нього подали майже 4300 правок. Комітет із питань оборони та нацбезпеки затвердив тільки 31 пропозицію. Серед основних положень документа на демобілізацію зможуть розраховувати військовослужбовці з інвалідністю та звільнені з полону.
Усі раніше визнані обмежено придатними до служби військовозобов'язані мають пройти військово-лікарську комісію протягом 12 місяців. Повторний медогляд чекає на тих, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після початку повномасштабного вторгнення РФ. Виняток ставитимуть військовослужбовці чоловікам віком від 18 до 60 років без військового квитка можуть перестати надавати консульські послуги. Ухилянтів також пропонують обмежувати в керуванні авто на вимогу ТЦК.
Водночас профільний комітет виключив із законопроєкту положення щодо демобілізації та ротації військовослужбовців. Зміни, за словами нардепів, ініціював головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Генерал-полковник у листі до Міноборони попросив винести ці питання в окремий документ. Про всі нюанси, які сьогодні відбуваються, всі події, що відбуваються у Верховній Раді України щодо мобілізації, ми поговоримо з Катериною Аніщенко, це адвокатка. Пані Катерино, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Катерино, як ви вважаєте, чому для питання демобілізації потрібен окремий законопроєкт? Чи не може це бути певним, можливо, затягуванням часу, банально?
На мою суб'єктивну думку, я вважаю, що саме це так і буде. Саме затягування часу, оскільки ми добре розуміємо, що наші захисники та захисниці, які потребують демобілізації, бо вони дійсно втомилися і заслужили на це, їх повинні хтось замінити. Станом на сьогоднішній день ті чоловіки військовозобов'язаного віку або проходять навчання, або ще проходять процедуру військово-лікарської комісії.
Дійсно, процес демобілізації – це дуже важливий в умовах нашого воєнного стану. Дійсно, саме питання демобілізації дуже багато захисників та захисниць чекали. Добре розуміємо, що у разі, якщо буде прийнято таке рішення про винесення цього питання в окремий закон, то це буде вимагати значного часу, і ми не говоримо навіть ні про місяць, ні про два. Якщо, знову ж таки, моделюючи ситуацію, забігаючи на ті правки, які зараз пропонуються для прийняття в рамках закону, то навіть навчальний процес, вишкіл, так військовий будемо називати, від місяця до 3. Тобто добре розуміємо, що да, для того, щоб замінити захисника іншим мобілізованим чоловіком, потрібно не менше, ніж 3 місяці. Тому я так розумію, що, на мою суб'єктивну думку, саме питання демобілізації буде винесено в окремий закон, який буде прийнятий не раніше, ніж 3 місяці.
Але і прибуття новоприбулого на позицію, який відбув тримісячне навчання, теж не є рівноцінною заміною військовослужбовцю, який провоював 12 чи 18 місяців. Тут так.
100%. 100% це не є рівноцінне, але давайте не будемо забувати про тих військовослужбовців, які, не маючи саме освіти військового, взяли до рук зброю і почали захищати наші державні кордони. І говорити про те, що вони мали достатній досвід, перебуваючи на першій лінії зіткнення, однозначно ні. Все це буде дійсно відбуватися в бою на практиці.
Так.
І також давайте не забувати про те, що те, що буде проходити в навчальних центрах, це не завжди тотожна ситуація, яка відбувається на фронті. Тому говорити про рівноцінну заміну військовослужбовця однозначно ні, але ті захисники та захисниці, які вже 2 роки стоять на передовій, мають на це повне право бути зі своєю родиною.
Пані Катерино, з 4300 правок розглянули за один день буквально там кілька десятків. Як ви вважаєте, чи ось такий неспіх депутатів не є свідченням того, що Верховна Рада при всій повазі до роботи нардепів ну не дуже поспішає розглянути ось і прийняти ось цей дуже важливий для України, для українців законопроєкт? Бо 4 тисячі правок – це вони теж можуть розглядати кілька місяців по факту.
Дійсно, так і є. Давайте не будемо забувати, що це не перший варіант проєкту закону. Перший варіант проєкту закону це був ще до Нового року, да, і ми з вами також спілкувалися на цю тему. Потім він був відізваний і знову було подано новий проєкт закону. Говорити про те, що він буде підписаний в такому кінцевому варіанті, як сьогодні пропонується, однозначно викликає питання.
На мою суб'єктивну думку, ці зміни до проєкту і до закону України, і про мобілізацію, і про військову службу, і про місцеве самоврядування повинні були прийматися нашими законотворцями ще на початку повномасштабного вторгнення. Зараз, по суті, нічого не змінилося, відбувається кричуще порушення прав і громадян, і військовослужбовців, а наші законотворці не спішать приймати такі важливі для суспільства закони.
Так,
Хоча я добре розумію, що на час війни у нас немає популярних законів. Це буде дійсно непопулярне рішення серед населення 100%. Але, тим не менш, вони є важливими.
по суті, це перше, що Верховна Рада мала зробити – прийняти закон про мобілізацію, про демобілізацію або будь-які інші закони, які стосуються проходження військової служби та ведення війни загарбницької Росії проти України. Закон 10 місяців лежав на підписі у президента, президент Зеленський його не підписував, про зменшення мобілізаційного віку та скасування пункту про придатність і про неповну придатність. Тут дуже складно розібратися і зрозуміти, чому так відбувалося. Нардепи проголосували, 10 місяців закон лежить на підписі. Ще хотів вас запитати стосовно іншого закону, ім'я йому 10379, його ухвалили у першому читанні про посилення відповідальності за військові правопорушення. Там зазначається, що призовники чи військовозобов'язані будуть каратися якщо будуть порушувати правила військового обліку, будуть каратися від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів громадян, а це від 8,5 до 17 тисяч гривень. За повторне порушення чинного законодавства про мобілізацію штраф складе 34 або 85, від 34 до 85 тисяч гривень. По якому закону люди повинні сплачувати цей штраф? По закону про мобілізацію, який ще не прийняли, чи по тому закону, який у нас вже існує? Перша частина і наступна частина, в якому випадку мене можуть оштрафувати або громадянина можуть оштрафувати? За яке саме невиконання?
Ви такі питання задаєте. Тут я можу ще додати третє питання. А з яких підстав керівник ТЦК буде приймати рішення, чи 8 тисяч гривень повинна сплатити особа, чи 17 тисяч?
Теж слушно.
Де ця частина? Да? Чи, можливо, це буде від настрою залежати, вибачаю за такий сарказм. Повертаючись до вашого питання, по першому пункту, поки ще не проголосувала Верховна Рада, відповідно не підписав президент і відповідно не було оприлюднення в газеті «Голос України», це ще залишається проектом закону.
Угу.
Тому, якщо ситуація відбувається в режимі сьогоднішнього часу, то відповідно на час дії норми закону, то повинен бути сплачений штраф і враховуватися ця сума. А щодо Питання про те, що в якому випадку буде це вважатися, да, повторність і за що саме. Питання повторності це вже більш відноситься до кримінального кодексу, да, і що це, що саме повторність включає в себе. Мені як адвокату достеменно невідомо, я думаю, що жоден інший адвокат також не зможе це прокоментувати, що саме вважається повторністю. Тобто отримання повістки неявки, а потім отримання ще однієї повістки і знову неявки, це буде повторність. Ну окей, тут погоджуся. А з іншої сторони, якщо повістка була надіслана засобом просто в пошту, кинули, да, листівочку, ми такий також випадки зустрічали, а потім виявляється, що вже особа перебуває в системі оберіг по розшуку, бо ТЦК подало на нього розшук, бо вважає, що він не з'явився. А він каже, я навіть не розписувався, у мене є такий клієнт, зараз розбираємося, з яких підстав йому ТЦК внесло в цю систему базу оберіг, і він знаходиться в розшуку, бо він каже, я жодного разу не розписувався. Крім того, знову ж таки, залишається відкритим питання, оцей розбіг цін вартості за невиконання вимог закону. З яких підстав керівник, начальник військкомату буде приймати рішення про притягнення особи до відповідальності і накладення на нього саме цієї суми штрафу. Від чого залежить це? Станом на сьогоднішній день це не врегульоване питання, і вказаний проект закону також не передбачає врегулювання цього питання.
Угу.
Зрозуміло.
Пані Катерино, ще з'явилася інформація у ЗМІ про те, що нібито жінки можуть бути невдовзі, можливо, буде обов'язкова мобілізація для жінок. От, зокрема, в телеграм-каналі Ukraine World News говориться про те, що про це заявила радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ в інтерв'ю виданню The Times. Вона заявила, що Україна повинна позбутися ось цих старомодного менталітету щодо жінок і прийняти політику призову жінок на військову службу за ізраїльським зразком. Як ви вважаєте, наскільки це в цілому реально, щоб у нас і жінки, щоб було прийнято законодавство, і жінки у нас теж проходили обов'язкову службу в армії? І чи не викличе це якусь, можливо, хвилю соціальних протестів в тому числі? Бо ось ми бачимо, що відбувається з законом про мобілізацію, як він не просто йде, то я думаю, що якщо почнуть жінок офіційно до лав Збройних сил України залучати, то, напевно, там буде ще більше якісь такі протести.
Протести однозначно будуть, і давайте не забувати, що країна Ізраїль, в яких є проходження служби для жінок обов'язковим, для цього були надані відповідні умови, щоб жінка проходила службу. В нас цих умов ні на практиці, ні в теорії немає. Законодавство України не передбачає якихось особливостей для того, щоб жінка проходила службу. Всі рівні, окей, але давайте не будемо забувати і про насилля, яке, на жаль, є, і ми про це мовчати не можемо.
І про гендерну нерівність в лавах ЗСУ, і також, на жаль, це є. Тому для того, щоб призвати жінку для обов'язкової участі у захисті батьківщини, повинні бути створені відповідні умови і відповідні навчальні центри. Давайте також цього не забувати. Станом на сьогоднішній день жінка може бути добровольцем і записатися до лав ЗСУ і проходити службу, або укласти контракт. Якихось примусових заходів для жінок на рівні законодавства я не вбачаю і жодних проєктів закону з цього приводу не бачила. Голосні заяви дійсно були, оскільки з жовтня минулого року є обов'язковою постановкою на облік для жінки, яка має медичну та фармацевтичну освіту, але знову ж таки примусово нікого не було мобілізовано. Хоча мені відомі випадки, коли забирали жінок-лікарів, медичних сестер, які практикували і працювали в медичних закладах, і їх було мобілізовано, бо вони, по суті, мали військову кафедру за плечами, навчаючись в медичних закладах, і, відповідно, перебували на обліку.
Угу.
Зрозуміло. Пані Катерина, мусимо вам дякувати, але залюбки будемо чекати на ваші включення до нашого ефіру ще. Спасибі. Катерина Аніщенко, адвокатка, була з нами на прямому зв'язку.